Маргарита Свінцицька на ринку торгує м'ясом. Вона розповіла, що має довідку про першу вакцинацію від сімейного лікаря.
У мене одна, сьогодні буде друга прививка. Да, одне, а сьогодні буде друга. Сьогодні. Купець приходить, о, пов'язки, діти, бере м'ясо, пускаємо кульочок, ложимо, видаємо. Рідко хто приходить без маски. Обично приходять в масках.
Продавчиня Наталія Іванова каже, що її робоче місце обладнане всіма протиепідемічними засобами.
Є дезінфект, все, прививочка, все є, як не може бути. Будь ласка. Без маски не відпускаємо.
Хлібом торгує на ринку Наталія Данилевич. Жінка розповіла, що коли робить зауваження покупцю, доходить до сварки.
Заздалегідь я попереджую, щоб одягнули маску. Да, у нас люди різні є, відреаговують по-різному, але ну, навіть до сварки повертаються, відходять від кіоску.
Купити м'ясо прийшла на житній ринок житомирянка Ірина Антонюк. Жінка розповіла, що вже перехворіла на ковід дев'ятнадцять, а вона вакцинована, але не хоче ризикувати. Тому, каже, важливо, аби і покупці, і продавці дотримувалися санітарних вимог.
Кожна людина захищає себе сама, правильно? Ми ж не знаємо, які люди ходять крім нас, хворі. Я не хочу хворіти, я хворіла в тому році ковідом, я привита, але я другий раз не хочу захворіти. Так що треба берегтися.
Житомирянка Людмила і в приміщенні дотримується карантинних вимог, бо це особиста безпека.
Ну, карантинний режим, щоб всі мають бути в масках, щоб не боліти. Безпека.
Інспекторкою із торгівлі працює на ринку Лілія Сарбайцева. За її словами, на дотримання карантинних вимог ринок перевіряється щоденно.
Ми кожен день робимо перевірки обов'язково. І продавці, вони знають, що не повинні бути при собі справки. Як у них немає справки о ковіді, що вони зробили тест, то обов'язково прививка. Роблять. Роблять, я можу сказати, що дев'яносто відсотків у нас вже продавці всі з тестами.
Працівники ринку проінструктовані і контролери, інспектор з торгівлі, охорона проводить роботу таку, що вона нагадує як відвідувачам, так і торгуючим, щоб вони соблюдали режим.
Сьогодні порушень карантину червоної зони на ринку не виявили, говорить представниця міського управління Держпродспоживслужби Оксана Борисова.
Після проведення рейдової перевірки переважна більшість відвідувачів ринку дотримуються маскового режиму, продавці, переважна більшість дотримуються маскового режиму. Наявність дезін... антисептика ми бачимо майже у всіх, майже у всіх доступних місцях. Продавці мають рукавички, критий ринок ще й має захисні екрани. Ми бачимо, що на всіх входах до ринку, на входах до критого ринку є місця для обробки рук дезінфектором.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.